Вітаю вас, друзі! Мабуть, всі з вас чули про ефект плацебо та ноцебо. Їх дія підтверджена багатьма клінічними дослідами. Пропоную вам послухати дві цікаві історії, які були взяті з книжки Джо Діспензи «Сам собі плацебо». Отже, історія перша. У тисяча п'ятдесят сьомому році психолог Бруно Клопфер опублікував статтю у відомчому журналі з розповіддю про людину, яку він називав містер Райт. У того була обширна лімфома, рак лімфатичних залоз. У пацієнта були величезні пухлини, деякі розміром з апельсин, у шиї, в паху і під пахвами, і його рак взагалі не піддавався традиційним видам лікування. Містер Райт тижнями не вставав із ліжка, трясучись у лихоманці, хапаючи ротом повітря ледве живий. Його доктор Філіп Вест не вірив в одужання, але сам Райт не здавався. Коли він дізнався, що лікарня, де він проходить лікування, стала учасником випробувань експериментального препарату, що витягується з кінської крові під назвою Кребіозен, то дуже зрадів. Райт цілими днями мучив доктора Веста своїми проханнями, поки лікар нарешті не погодився дати йому шанс спробувати нові ліки. І це незважаючи на те, що Райт, який помирає, офіційно не мав права брати участь у клінічному випробуванні. Туди допускалися тільки пацієнти, яким залишалося жити не менше трьох місяців. Райт отримав ін'єкцію кребіозену в п'ятницю, а вже до понеділка він розгулював навколо, сміявся і жартував зі своїми медсестрами і взагалі став іншою людиною. Доктор Вест повідомляв, що пухлини танули, як сніжки на гарячій грубці. Протягом трьох днів пухлини зменшилися вдвічі. Ще через десять днів Райта виписали з лікарні. Він був абсолютно здоровий. Це здавалося дивом. Однак через два місяці газети повідомили, що всі десять випробувань показали, що кребіозен виявився підробкою. Варто було Райту прочитати цю новину, повністю усвідомити наслідки і прийняти думку про те, що ліки були марними, як він негайно зліг, а його пухлини незабаром повернулися.
Доктор Вест запідозрив, що початкова позитивна реакція Райта пояснювалася ефектом плацебо, і, розуміючи, що його пацієнт і так безнадійний, він вирішив, що йому нема чого втрачати, а Райт тільки виграє, якщо його припущення виявиться правильним. Отже, доктор сказав Райту не вірити газетним статтям і пояснив, що рецидив захворювання стався через те, що той кребіозен, який приймав Райт, виявився з бракованої партії. Він пообіцяв Райту, що скоро в лікарню прибуде справжній кребіозен, як він сказав, новий, більш очищений препарат подвоєної сили, і Райт зможе відразу ж отримати його. В очікуванні зцілення Райт перебував у піднесеному настрої і через кілька днів отримав свою ін'єкцію. Цього разу в шприці доктора Веста зовсім не було ліків, ні експериментальних, ні будь-яких інших. Він наповнив шприц дистильованою водою. І знову пухлини Райта чарівним чином зникли. Він радісно повернувся додому і чудово почувався цілих два місяці, взагалі забувши про рак. Однак потім Американська медична асоціація поширила повідомлення про те, що кребіозен справді був марним. Медична громадськість стала жертвою обдурювання. Ці чудові ліки виявилися містифікацією. У них не було нічого, крім мінеральної олії та простої амінокислоти. Виробникам підробки було висунуто офіційне обвинувачення. Почувши ці новини, Райт пережив останній у своєму житті рецидив, більше вже не вірячи в можливість зцілення. Приречено він повернувся в лікарню і через два дні помер. А ось друга історія. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих дві групи дослідників проводили експеримент, де зіставляли результати стандартного на той час хірургічного лікування стенокардії та плацебо. Це було задовго до появи операції аортокоронарного шунтування, яка повсюдно застосовується нині. У ті роки більшість пацієнтів-сердечників проходили процедуру під назвою внутрішня грудна лігатура. Хірург витягав пошкоджені артерії і спеціально перев'язував їх. Ідея полягала в такому. При цьому перекривався кровотік, що мало змусити організм виростити нові судини для збільшення кровопостачання серця.
Така операція допомагала переважній кількості пацієнтів, хоча у лікарів не було твердої впевненості, що нові кровоносні судини дійсно потім регенерують. Це і послужило підставою для двох досліджень. Дві команди дослідників з Канзас-Сіті і з Сіетла слідували одній і тій самій процедурі, розділивши випробуваних на дві групи. Одній групі виконували стандартну внутрішню грудну лігатуру, а іншій – псевдооперацію. Хірурги робили такі самі невеликі надрізи на грудях пацієнта, як і під час справжньої лігатури, що розкриває артерії, але потім просто зашивали надріз, нічого більше не роблячи. Результати обох досліджень були разюче подібними. шістдесят сім відсотків пацієнтів, які отримали справжню операцію, менше відчували біль і менше потребували ліків. Зате серед тих, хто пройшов фальш-хірургію, таких було аж вісімдесят три відсотка. Плацебо-хірургія працювала навіть краще за справжнє лікувальне втручання. Пацієнти, які пройшли фальш-операцію, так сильно вірили в те, що їм стане краще, що їм і справді ставало краще, завдяки одному лише очікуванню одужання. І якщо таке можливо, то що це говорить про той вплив, який чинять щоденні думки, чи то позитивні, чи то негативні, на наше тіло і здоров'я? Задумайтесь над цим. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Як завжди, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. На все добре. Щасти вам!